Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Щенячий патруль і Молодший Патруль. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую! Це була бентежна ніч. Над містом пригод мав пролетіти величезний метеорит. Схвильовані члени команди щенячого патруля скупчилися біля телескопа, встановленого на вежі. Раптом двері ліфта відчинилися і з'явився райдер у супроводі маленьких цуценят. Знайомтесь, це наш молодший патруль, Нано Міні та Той!» – сповістив хлопець. Вони спостерігатимуть за метеоритним дощем разом з нами. Цуценята були у захваті від зустрічі із своїми кумирами. Вони намагалися поспілкуватися з кожним членом команди. Вау, я майже така висока, як ти, звернулася міні до Скай. Ну ні, я вища за тебе, не погодилися Скай. Та це ненадовго, посміхнулася Міні. Цуценята були так збуджені видовищем метеоритного дощу, що ледь не пошкодили телескоп. Я не розумію, навіщо щенячому патрулю цей клопіт. Відколи ми стали няньками, обурено вигукнула Ліберті. Ліберті, годі. зупинила подругу Скай. Не слід недооцінювати наших друзів лише через те, що вони маленькі. Коли метеорит наблизився, гонщик запанікував. Схоже, він прямує просто на нас, вигукнув він. На щінпад райдера надійшов попереджувальний сигнал. О, ні, це дійсно так! схвильовано крикнув він. Рятуйте всіх! Браві щенята кинулись на вулиці міста, і коли вони доставили всіх у безпечне місце, метеорит зіштовхнувся із землею. Він влучив просто у штаб квартиру щенячого патруля. Це було грандіозно. вигукнув Нано. Дивіться, вежа повністю зруйнована! охнув гонщик, побачивши наслідки удару. Райдер облаштував тимчасову штаб-квартиру для щенячого патруля і переніс туди метеорит, щоб провести деякі дослідження. Уночі, прокинувшись, Скай побачила дивне сяйво, яке випромінював метеорит. Ледь Скай торкнулася його, як він розколовся на сім кристалів. Один прикріпився до нашийника щеняти, і Скай була надзвичайної сили, вона навіть могла здійматися в повітря. Один за одним кристали кріпилися до нашийників щенят і наділяли їх особливими здібностями. Тільки Ліберті не могла визначити, яка ж в неї тепер суперсила. Нумо! вигукнула вона, стоячи на верхівці купи ящиків. Суперздібності! Покажіть себе на рахунок три, два, один. Вона зістрибнула з ящиків і приземлилася на підлогу. Ліберті спостерігала за тим, як кожен із її друзів відкривав свої нові дивовижні можливості. Це якесь обдурення, розчаровано пирхнула Ліберті. Мега щенята розбіглися у своїх справах, а Ліберті залишилася тренувати молодший патруль. Я навчатиму вас усього того, що вмію сама. Перетворю вас на маленькі пухнасті рятувальні машини, пообіцяла вона. Коли Ліберті почала змушувати цуценят тренуватися, все важче і важче, Райдер почав хвилюватися. Пам'ятаєш, звернувся він до Ліберті. Програма «програма патруль лише розважальна. Немає нічого веселішого, аніж реалізовувати свій потенціал, зауважила Ліберті. Тим часом Вікторія Венс, яка понад все жадала слави, об'єдналась із мером Гандінбергом, щоб поцупити кристали у щенят. Вони вилетіли на приватному літаку мера. Вікторія відчинила екстрений вихід і викинула контейнер з їжею. Він потрапив в один із двигунів літака, і той вибухнув. Щенячий патруль мусить врятувати нас! кричала Вікторія. Райдеру надійшло повідомлення про аварійну ситуацію, і він послав Скай рятувати пасажирів. Коли Скай підлетіла і забралася всередину літака, Вікторія підкралася до неї ззаду та схопила її на шийник із кристалом. Це було так само легко, як забрати цукерку в дитини, раділа вона. Вікторія та мер Гандінберг вистрибнули з парашутом, залишивши скай у пошкодженому літаку. Команда Мега щенят зробила все для облаштування місця для приземлення подруги. Гончик розчистив головну вулицю, а Кремес засипав велику вибоїну на дорозі. Проте Скай приземлилася не дуже вдало із сильним ударом. Вона була рада, що всі в безпеці, але почувалася жахливо через втрату свого кристалу. Скай, яка була невеличка на зріст, вважала себе найслабшим членом команди і зараз була впевнена, що її невдача на літаку лише підтверджує ці думки. Тепер, коли кристал Скай опинився в руках Вікторії та мера Гандінберга, Райдер був змушений припинити програму Молодший патруль. Зараз це надто небезпечно, ми не знаємо, що на нас чекає, звернувся він до Ліберті. Вона все зрозуміла, але вірила в своїх учнів. Так, вони ще цуценята, але я мільйон разів чула від тебе, райдере, не буває занадто маленьких щенят. Чи не так райдер прийняв рішення. Він покликав Нано, Міні та Тота, і оголосив тренування поки що призупиняємо, але сподіваюсь, ми зможемо відновити заняття, щойно зникне загроза небезпеки. Уночі Скай проникла в обсерваторію і знайшла свій нашийник. Вона взяла із собою кристали й інших щенят, щоби подолати Вікторію, але лиходійка ув'язнила її і забрала всі кристали. Треба задіяти всю силу. вигукнула Вікторія. Вона дала меру Гандінбергу кристал, який зробив його величезним. Мені потрібно відвідати щенячий патруль, посміхнувся той. Тим часом Вікторія використала кристали, щоб активувати свій гігантський метеоритний магніт. Невдовзі вона спрямувала метеоритний потік просто на місто пригод. Коли щенята дізналися про те, що сталося, одразу вирішили вони мусять зупинити Вікторію та мера Гандінберга навіть без їхньої суперсили. Сміливці на своїх машинах хоробро боролися, але підступний мер гігант загнав їх у пастку. Схоже, це кінець, щенячий патруль, зареготав він. Раптом пролунав тонесенький голосок. Молодший патруль у дорозі. То був голос тота. Він і Міні стрибнули з крана, який керував Нано, приземлилися на мера Гадінберга і полоскотали йому в носі. Операція, алергія! посміхнувся той. Поки Мер Гандінберг чхав і хрипів, маршал витягнув викрадений кристал із його кишені. Без кристала мер зменшився до своїх звичайних розмірів. Збираючись на бій з Вікторією, Ліберті запросила молодший патруль приєднатися до неї. Стрибайте в мотоцикл, пухнастики, ви їдете зі мною! скомандувала вона. Нарешті райдер, щенята і молодший патруль знайшли Вікторію. Тільки один з вас має силу, решта мені на рівня. посміхнулася вона. Ми команда, відповів їй райдер. Коли ти виступаєш проти одного з нас, ти виступаєш проти нас усіх. Розділивши між собою один кристал, щенята використали кожну із своїх особливих здібностей, щоб перемогти Вікторію та повернути інші кристали. Ліберті раптом відкрила свою особливу силу. Я надгнучка! радісно вигукнула вона, витягуючись, щоб врятувати гонщика від падіння у прірву. Щенята віддали всі кристали скай. Вона взлетіла дуже високо та знищила метеоритний потік Вікторії, перш ніж він досяг міста пригод. Я так пишаю з тобою, скай. Це був найсміливіший вчинок з усіх, що я коли-небудь бачив, сказав Райдер. Це ж ти завжди кажеш, що не буває занадто маленьких щенят. Скай з усмішкою поглянула на молодший патруль. І маленькі щенята. Здатні до великих справ. Друже. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.